Якось давно я не записував відоси. Йо, братва, нереальний камбек на YouTube. Давно не грав. Треба для вас відосики пилити. Скоро вже новий сезон. А я ні одного відоса за цей сезон не опублікував. Так що зараз буде цікавий відос. А перед відосиком хвилинка реклами. Ціни в пабгу на UC дуже високі, і ти не хочеш переплачувати, запрошую тебе в мій UC Shop. Низькі ціни і бистрий вивід. А також в мене є Метро Шоп, в якому низькі ціни на лут і також низькі ціни на сопроводи. Так, ну починаємо наш відос з відкриття. Відкриваємо броню, що нам падає. Опа, бронік, нормально. А що з оружия? Ну, емочка, ну непогано, в принципі, можна грати. Ладно, полетіли наказати цей сервер. Ну я пососу, так сказати, бо того, що я недавно не грав. Вже скільки, може місяць. Типи, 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 опа. Ладно, не будемо зажимати, хай не він з кимось. Опа, файт. Опа, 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 опа. Ну ладно, треба позицію міняти, бо це не очень. Ладно, заліземо на кришу, подивимося, що тут а як. Ой, надимів, коряга. Бежить. Корявий зажим, як завжди. Треба вчитися зажимати. Ладно, навчуся грати, будемо нормальні відоси пилити, а так то не очень. Так, той тип сюди прибіг, а вот. Один одного забрали. Ладно, треба этого забирати. На, погрійся тобі, баба каже. Опа, він мені теж грілку кидає. Опа. Ну, нормально. Опа, ну броніка, ух, що-то не очень. Так, да, вот чел бігає. Не вмію зажимати, як завжди. Загріємо йому соляво. Слюнявчика хай поджує. Тут, тут, тут. Ай, кривий. Криворукий я. Ладно, ладно, ладно. Опа, хтось тут підбігає щось вже. Опа, во він. Може, я загрію, ні? Ай, промазав. Я типа його забрав, але мене перебило, так що вибачайте. І зарядка ще тут. Так, а що з його вкусненького? Опа, ну МКшка, хорошо. Пойдет. Так, тут ж десь щось хтось стріляє. Ну, нормально зажав, забрав спину криса. <laughs> Давайте залутаємо його. Не що. Опа, тут якийсь файт, хтось щось по комусь стріляє, будемо забирати типа, чи що, я не знаю. Чи видно зараз. Ну давайте подпушимо його, моліками закидали. Він гріється. Опа, а він сидить, треба хай я йому загріти. Давай, давай. Ну золотий, золотий, золотий. Пушить.
Боже, так руки трясуться за мене, я вибачаюся. Хай нам. Ну, забрали. Залекаємося, залутаємо. І будемо дивитися, що з його випало. І що тут нам випало? Давайте ну подивимося. Треба закурити. Ну, рюкзак, МКшка нормальненько. Погнали далі. Так, ну біжимо. Опа, що десь тут себе МК? Собака. Опа. Это хто тут такий? Опа. Это ж Кент мій, я його знаю. Це Кент мій. Я його знаю. Нічого собі, як ми так попалися з ним. Так, ну відкриємо чорне письмо, подивимося, що з його випаде. Та й на виход побіжимо, та будемо запускатися в іншу катку, бо я хз, ну типа. Типа да, ну типа да, ну типа ні. Ну типа пішов я на. Ну, коротше, давайте будемо дивитися, що тут. Ну, чорне дверцятко насипало нормально, даже класно. Ну, погнали далі. Так, а на балік, який я виніс, купимо шлема, та й буде фул 6. Ну, типа, да. Так, давайте ще одненьке відкриємо. Ще в одненьку каточку підемо. Так, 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 а що там нападає? Відкриємо золоте. Ну, бірільчик. А що отсюда? Шлем. Буде тяжкувато. Так, будемо якось підніматися, випало не очень. Ну, будемо дивитися. Короче, бігав, бігав, нічого не знайшов, а тут голий закрив спину, типа. І ще одненько заберемо, бо. І тут ще одне. Ну він якийсь більш-менш, він з усіх сторін мене жав. Золотий, ніфіга собі, а що отсюда випало? Рюкзак, ну норм. Так, я без броні, я без нічого, а тут тип бігає. Будемо з ним файтитися чи що, я не знаю. Буде важкувато, але попробуємо зафайтитися. Хаєшку тут о, боже. Ну, корявий зажим, я так, ну, давайте ще одну тичку дамо. Може заберемо чи ні? Нагріємо йому всяких моліків, подарочків. Опа. Ну, ну, все, все. Пушний пуш сливнув, все. GG's. Go next. Открываем next. Давайте что? Опа, ну броник, хорошо. А что дальше? МП5. Ну, короче, в мене тут є п'ятка, я візьму свою, бо ну, вона в нас обвесами, купляти ще обвеси я якось не хочу. Ну давайте, я закуплюся, повішу обвеси і зустрінемося в катці. Коротше, прикол, анекдот, мене половина катки не записалася тут. А напиши.
Давайте його быстренько заберемо. Прикалуємося над ним, проверяємо запись. Все работает. Ну, погнали дальше. Я четвертого рюкзачка забрав з босса, Хоні Баджера, і будемо файтитися дальше. Погнали. Головне, щоб ніхто не закрисив, а так буде по кайфу. Треба зайти в радік, забрати тіпів, залутатися і можна на виход. Ну, тут когось вбили. Давайте відкриємо комп'ютер, або ніхто не відкрив. І підемо файтитися, чи що, я не знаю. І що падає? Ну, дефолт, дефолт випав такий. Дефолт, так сказати. Або тут хтось топає. Давайте. Ну, забрали, докрисився називається китайоза. І що з його нам тут падає? Ну, рюкзак шостий, нормально. Ну і трошки радіка. Погнали далі. На босу були вистріли. 100% я чув. Треба розпікувати буде. Він 100% зараз буде бігти сюди. Префіка дамо такого. Ну і давайте щось. Опа, він мені моліка гріє. Ну давайте ще прифанем тут там. Опа, сюди. Нормально, чи надо. Так, і що за того голіка випало? О, МКшка вишка. Ну, у нас фіолетових обвесах таке. Ну, полутаємо трошки кейси, нікого я не бачив, нікого немає. Будемо дивитися, що нам тут нападає. А тут, кстати, тип є. Ну ладно, долутаємо кейси і будемо, може, пушити, я не знаю. Давайте запушимо, бо він мене не пушить, я його не пушу, якось скучно так сидіти. Па-па-па-па-па. Раз. Молік. Моліки більше немає, будемо хая гріти чи що, не знаю. Спочатку забустаємося, а потім. Ну, хая загріємо, давайте. Йому. Ну, нікого немає, ніхто не крисить, хорошо. Давайте. Опа. Ну, четверка сидить, ну, типа дефолт метро. Всі крисять. Ну і такий класний відос, як по мені, вийшов. Всім дякую за перегляд. Переходьте в Метро шоп, юсі шоп, закупайтеся юсішками, лутом. Скоро новий сезон. Ну і буде новий відос. Надіюсь, запишу і змонтірую. А так, дякую за перегляд.